Я вибачаю. Доброго ранку, малятка, доброго ранку, матусі.
Мяу. Мяу.
Сьогодні, 4 жовтня, в усьому світі відзначають день, Міжнародний день доброти. Це день захисту тварин, коли всі люди піклуються про тваринок і говорять про це, нагадують, як потрібно піклуватися. Ось і ми сьогодні трішки з вами поговоримо про це. Малятка, погляньте, ось бачите, на картинці у нас родина, у них є песик, так, котик. Малята, а чи є у вас песики та котики? Я впевнена.
Кажи да. Да.
Добре, як звати твого котика чи песика?
Тима. Миша. И Миша.
Міша. Ніколька, а ти скажеш, як звати твою кицю?
Тетя Мура.
Киця Мура.
Да.
А в Нікольки як кицю звати?
Я.
А ну, тато, допоможіть нам.
Покажи Юлі.
Як кицю звати? Киця няв, каже, так? Добре. Малятка, а ну ось погляньте, наші дітки на картинці, вони піклуються про своїх кошеняток, так? Вони їх годують, граються з ними. А також вони їх обіймають, вони цим показують свою любов, так? Носик, так. Ось такі гарні, бачите, дітки, вони дбають про своїх кошенят. В цих картинках, погляньте, давайте розглянемо, як же ж треба дбати про песика. Якщо котики живуть в будинку разом з господарями, де живуть песики? Де собачки живуть? У будинку, так? Також песика потрібно купати, щоб в нього не завелися жахливі шкіднички, блохи їх називають. Треба дбати про свого песика. З песиком треба гуляти, так? Бачите, як хлопчики? Один на повідку гуляє своїм песиком, а інший м'ячик кидає, так? Тренує свого песика, мабуть.
Також існують і тваринки, в яких немає свого дому. Вони безпритульні. Можливо, колись його комусь подарували, але його викинули на вулицю. І тепер у нього нема свого будинку. Такі тваринки називаються безпритульні. Деяким тваринкам щастить, їх підгодовують на вулицях. Бачите, дітки підгодовують, наливають водичку чи молочко для тваринок, а також насипають для них корм. Деякі тваринки потрапляють до притулку для тварин, і там про них дбають, годують, а також обстежують їх, щоб вони не хворіли. Але всі тваринки, собачка то чи песик, чи, можливо, якась папужка, вони мріють, щоб їх забрали додому в сім'ю. І тільки тоді вони будуть щасливі в сім'ї. Малятка, а давайте зараз пограємо в гру і нагодуємо тваринок, в яких нема свого дому. Пограємось? Допоможете мені? Нам потрібно, ось погляньте, у нас є песик, і нам потрібно визначити, що не любить песик, чого не треба йому давати. Ось у нас на картинці є кісточка, корм та рибка. Ану подумайте, що песик не любить?
Песик любить усе.
Любе, а не любе. Що він не їсть?
Що не любить?
Не любить.
О.
Усе любить.
Він рибку не любить, так?
Усе не любить.
Рибку не любить песик. Там кісточки, і йому таку їжу не можна.
Усе.
Так.
Корм він їсть.
А ось погляньте киця.
Усе.
А ну давайте визначимо, що киця в нас любить. Киця мишеняток любить ловить?
Да.
Так. А рибку киця любить ласувати рибкою?
Да.
Так. А зернятка киця любить?
Не.
Ні, правильно, киця не любить зернят. Так. А ось погляньте, хом'ячок який. А ну давайте поглянемо, що хом'ячок у нас їсть. Хом'ячок зернятка їсть?
Да.
Ніколечка, а насіннячко їсть хом'ячок?
Да. Не.
Хом'ячок любить насіннячко. А кісточки любить хом'ячок?
Да.
Ні.
Ні.
Кісточку любить песик погризти, так? Зубки свої наточить. Молодці, малята. А ну, погляньте, папужка.
Мгм.
Що любить папужка? Давайте. А ну, зернятка любить папужка?
Ні.
Зернятка та насіннячко папужка любить язиком клювати, так?
Да.
А не любить він рибку.
Осе.
Правильно? Рибку любить в нас кит.
Ні.
Так, ось погляньте, наші звірятка наїлися і заснули. І їм сняться їхні смаколики, які вони дуже люблять. А ми продовжимо наше заняття.
Ні.
І ось ми з вами на А ну, слухайте,
Папа, ми,
слухайте, що це таке? Ой, вибачте. Чуєте щось?
Міпа.
Ось.
Чиїсь лапки. Хто це може бути, малята? Так жалібно скавулів.
Чича.
Ану, послухайте ще.
Чича.
Це
Чича мура.
ти думав, це киця? Ні.
Чича мура.
Це песик, погляньте, який він сумний. Малятка, в нього нема свого будиночка, він безпритульний песик. Він один самотній. Давайте збудуємо для нього будиночок. Зробимо для нього будку, щоб йому було де жити. Допоможете мені?
Да.
Давайте, сідайте зручненько, готуйте все, що нам треба для заняття. Це наші деталі будиночку, наш песик, так, і клей.
Мгм.
Давайте відчиняйте обережненько клей і почнемо нашу роботу. Зробимо будиночок, будку для песика. Давайте спочатку намастимо наш квадратик. Це буде там будиночок, так? Так, у Нікольки бачу жовтий квадратик, у Нікітки зелений будиночок буде, так? Ніколька, намащуй, намащуй, папа тобі допоможе, так?
Мгм. Мгм.
Так. Так. Потім ми на наш будиночок зробимо дах. Це наш трикутник, так? Якого кольору, Нікітка, в тебе трикутник?
Синий.
Синій. Добре. А в Нікольки який трикутник? Дах нашого будиночка. Якого кольору?
Акитый.
Так, приклеюй зверху дашок. А в Нікольки зелений, так? Ой, які гарні яскраві будиночки вийдуть, так, у наших тваринок. І тепер нам же ж потрібно приклеїти йому і такі двері, щоб наша тваринка змогла зайти до будиночка свого, до своєї будки, так?
Так. Ні.
Да.
Ні. Давай тут.
Вот так вот.
Давай, притуляй.
И тут, и тут.
Угу.
Хорошо, притуляй.
Приклеюємо на наш будиночок двері, так?
Сейчас.
Да, вот так.
Ні.
Нікітка, можеш приклеїти, в тебе киця, хай буде поряд киця з будиночком твоїм, так?
Прижимай.
И ще.
Прижимай.
Киця буде товаришувати з песиком, і невдовзі з'явиться і песик там, так?
Прижимай.
Да.
Ось так, гарно, так?
Да.
Так, Ніколечка, приклеюй пальчиками дашок для будиночка свого песика.
Прижимай.
А песик є в тебе, Ніколька? Картинка песика?
Я
Десь побігла, да, гуляти.
Ну все. Покажи.
Еще.
Так, зараз Ніколька приклеє, і ми поглянемо, які ж гарні будки вийшли в нас для наших тваринок, так?
Притуляй.
Угу.
Наклею, Ніколька. Ось так. Давай, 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 не бійся.
Тут. Прижимай.
Приклею пальчик.
Прижимай. Ти ж бачила, ні? Тут. Отут.
<laughs>
Отак прямо.
А тепер покажіть, малятка, ось погляньте, ось мій будиночок і песик. Ну, гарна, Нікітка, як гарна в тебе будка вийшла. А ну, Ніколічка зараз нам також покаже. Нікуська, а ну покажи.
Рома, бабушка, покажи.
Нам також цікаво.
Покажи Юлі. Ти Юлі покажи.
<laughs> Покажи, дивись, і Нікітці цікаво подивитись. Нам тато зараз допоможе, так?
Угу.
Супер гарно вийшло. Малята, ви такі молодці. Ви сьогодні допомогли тваринам, так, отримати свій будиночок.
Угу. Угу.
Я сподіваюся, що в майбутньому, якщо ви побачите якусь безпритульну тваринку, ви її разом з Нікусею наллєте водички та насипете якоїсь їжі, так?
Угу.
Щоб їм було легше. Добре, малята?
Угу.
Я дякую вам за роботу. Ви були сьогодні супер молодці. Я вам поставлю сьогодні ось такі сердечка.
Ой, какашка.
А зараз, малятка, я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі і буду чекати на фото вас та ваших робіт.
Пока.
Домовились?
Угу.
Все, бувайте, малятка.
Пока-пока. Бывай.
Пока-пока.
Пока-пока.